Так, свідок номер 19. А ви впевнені, що в цьому густому тумані на іншому кінці повідця все що йде ваш господар? Був сильний туман, такий густий, що я не бачив власного хвоста. Ми гуляли в парку. Я біг попереду, натягуючи повідець. Я відчував натяг, знав, що господар там, позаду, тримає мене. Я біг довго, хвилин 10. Туман не закінчувався. Я зупинився понюхати дерево і чекав, поки господар наздожене мене. Але він не виходив з білої імли. Я смикнув повідець. Він був натягнутий. Я пішов по сліду поводка. І раптом я помітив дивну річ. Повідець не стелився по землі. Він піднімався вгору. Я підняв морду, шнур натягнувся струною і йшов вертикально в небо, зникаючи в хмарах. І там на горі хтось величезний тримав його. І цей хтось почав повільно піднімати мене. Мої лапки відірвалися від землі. Я теліпаюся в повітрі посеред туману, а мене тягнуть у хмари до когось, хто набагато більший за мого господаря.